Вітаю. Дуже важливо, щоб ти зараз зупинився і вислухав мене. Нам треба підтримка. Я написав блогерам, всі проігнорили. Якщо ти зараз додивишся це відео до кінця, відправиш це друзям, напишеш коменти інше, це дуже сильно нас підтримає. Ми зробили гру, ми виходимо на міжнародний ринок. Нам треба зараз підтримка. Ми 3 роки робили все на ентузіазмі, я звільнився з роботи, щоб зараз повністю присвятити собі цьому. І надіявся на нашу підтримку наших блогерів, бо нам треба цей перший старт, щоб вийти на захід. Мене проігнорили. Будь ласка, не ігноруй ти. Зроби дії, які ти знаєш, щоб YouTube далі просунув це серед наших. Ми робимо франшизу в цілому, і це буде дуже гарний світ. Допоможи нам не померти, а розвиватись і робити щось гарне. Щиро дякую. Ну і наостанок я хочу сказати, що що б в твоєму житті не було, знай і вірь. Все виправиться, і світ буде красивий. Вірь і роби рухи в сторону своєї віри. Всім дякую. Я пішов на виставку WoW Ukraine. До речі, має бути топова виставка. Всім гарного дня. Я полетів. Дякую за підтримку, хто підтримує.